Доброго здоров'ячка, пані та панове! Вас вітає фірма «М'ясо Буковини». Поспішає до нас гості добра світла Пасха. Покладіть до себе в кошик найкращу ковбаску, шматок запашного м'яса, сосиски та сало. І смачного на столі вам не буде мало.
Фірмі «М'ясо Буковини» не треба реклами. Не дарма ж вона партнер нашої програми.
У великодню світлу казку бажаємо смачної паски і щастя вам та всій родині. З любов'ю фірма «М'ясо Буковини».